Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Після великої паузи ще з літа минулого року на біржі O K X з'явився новий Jumpstart. А це, я вам нагадую, хороша можливість заробити пасивно. В сьогоднішньому відео це все розглянемо, як брати участь, які умови і деталі цього Jumpstart, а також як брати в позику монети на біржі O K X для того, щоб їх закидувати в Jumpstart, тому що варіанту з U S D T тут немає. Все це сьогодні розглянемо. Впевнений, що це відео буде для вас корисним і цікавим, тому не забувайте підписатись, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, як завжди, в першу чергу хочу вам нагадати, що такою інформацією, такими можливостями в першу чергу я ділюсь в своєму телеграм-каналі. Про цей Jumpstart я там написав ще декілька годин назад, тому хто підписаний, хто за мною слідкує, можна сказати, вже ознайомлені. Якщо ви досі не підписані, можете це зробити, посилання є в описі і в коментарях, цей канал точно не буде для вас лишнім. Тепер давайте переходити до основної теми цього відео на біржу O K X. Всі активності в цьому Jumpstart можуть брати участь як нові користувачі, так і старі. Тому якщо ви досі не маєте свого аккаунта, можете зареєструвати, посилання знову ж таки є в описі. Реєструєтесь, проходите верифікацію і тоді можете вже приступати до всього функціоналу цієї біржі і так само до Jumpstart. Вкладку Jumpstart знайти не важко, на ноутбуці вона є ось тут зверху, де є збільшуєте активи, з самого низу Jumpstart. Натискаємо на нього і нас перекидує на сторінку цієї події. Гортаємо донизу і бачимо актуальний Jumpstart. Це у нас буде виходити токен ANIME. В принципі, я про нього нічого не знаю і не буду нічого розглядати, тому що це для нас не так важливо. Основне, щоб цей токен вийшов по хорошому курсу. Лістинг вже буде після самого Jumpstart, тому наперед ми цього не дізнаємось. Призовий пул ніби непоганий, вісімдесят мільйонів токенів, це є нуль цілих вісім десятих відсотка від загального саплаю цих монет. Натискаємо переглянути деталі і переходимо вже до основних деталей цього Jumpstart. Як ви бачите, ось тут зразу у нас іде таймер два дні вісімнадцять годин до самого початку, до того, коли у нас з'явиться кнопка для закидування сюди вже коштів. Ми маємо час підготуватися, розібратися, що і як працює. двадцятого січня в восьмій ранку цей Jumpstart розпочнеться. Буде він тривати три дні до двадцять третього січня. Цього ж дня через дві години у нас відбудеться розподілення токенів. Токени, які ми пасивно заробили, нам нарахують на наші аккаунти фінансування біржі O K X. Що ми бачимо далі, це у нас вимоги для входу, країна або регіон. У нас підходить зелена галочка і верифікація, як я вже казав, також обов'язково. Зелена галочка, це означає, що вона в мене пройдена. І ось тут ви бачите, напевно, найосновнішу вкладку цього Jumpstart. Це у нас є два варіанти, куди ми можемо закидувати наші кошти. Скоріше ми могли закидувати ефіріум і біткоін. Я думаю, хто давніше на мене підписаний, хто скоріше брав участь в цих джампстартах, про це знає, що у нас завжди було однаково два варіанти: ефіріум і біткоін, три з половиною ефіра і нуль цілих три біткоїна. Тепер у нас ефіріум забрали, ми не маємо такого варіанту. У нас з'явився токен O K B, це є токен самої біржі O K X, і є варіант закидувати його. А стейкінг біткоїна, пул біткоїна, як ви бачите, ось тут зверху у нас залишився, ми можемо переключатись. Ось ми переключились на пул біткоїна і назад на пул O K B. В цьому пулі, де у нас токен біржі O K X, у нас більший призовий пул, п'ятдесят три мільйона. Ось тут ви це бачите.
І переключаємось, у нас зменшується призовий пул, це у нас є пул лише для тих, хто буде закидувати сюди свої біткоїни. Ось тут в цьому рядку у вас буде відображатись те, що ви вже тримаєте в цьому Jumpstart, або те, що у вас є на балансі, те, що ви можете закинути. І далі індивідуальний ліміт стейкінгу. Ліміти тут є в принципі великі, не так як на Bybit, де можна закинути максимум дві тисячі ю ес ді ти. Тут значно більше ліміти, тому що цей токен коштує немало, якщо я не помиляюсь, в районі п'ятдесят шість доларів коштує один токен О К Б, тому якщо помножити це на шістсот, самі розумієте, багато сюди можна закинути. І стейкінг біткоїна у нас також нуль цілих три біткоїна, по теперішньому курсу біткоін там в районі сто тисяч, це є тридцять тисяч доларів ліміт на один аккаунт. Якщо ви маєте більше одного чи другого, чи будете брати позику, про що ми зараз поговоримо, то в принципі вже можна шукати варіанти, як цю тему заабузити, як зробити два аккаунти. Тут трошки важче, тому що у нас є ще одна така особливість цього Jumpstart, це ви також бачите ось тут у останньому рядку, доступно лише для користувачів мобільного додатка. Що це означає? Ми можемо дивитись сторінку цього Jumpstart з комп'ютера, з ноутбука, можемо дивитись нашу дохідність, все можемо практично дивитись. Просто сама кнопка, яка з'явиться вже двадцятого січня в восьмій ранку, буде доступна лише на телефоні. Лише на телефоні можна зайти, натиснути цю кнопку стейкінг і закинути суму, яку ви бажаєте, яку маєте змогу. Тому для тих, хто розглядає цю тему під абуз, під декілька аккаунтів, це є трошки важче. Думаю, по основних деталях цього Jumpstart вам все зрозуміло. Тут, в принципі, максимально просто. Якщо ви брали участь у інших таких схожих лаунчпулах, лаунчпадах і так далі, де просто потрібно закинути свої кошти і отримувати пасивний прибуток в токенах нового проекту, то ви тут швидко розберетесь. Одна кнопка, закинули і все. Можете нижче погортати, почитати докладніше по цей проект, який буде виходити, і також подивитися їхню ту економіку, що куди будуть тут розповсюджувати. Як я вже казав, нуль цілих вісім десятих відсотка у нас виділено на Jumpstart. Найосновнішою, в принципі, тут такою проблемою, можна сказати, це є те, що у нас немає варіанту, немає пулу з стейкінгом ю ес ді ти. Більшість з нас тримає на своєму балансі ю ес ді ти для того, щоб брати участь в таких можливостях, в таких активностях з пасивним прибутком. Тут варіанту його закидувати немає, і потрібно якось виходити з ситуації, і ми можемо розглянути варіант з позикою. По Jumpstart, я думаю, зрозуміло, ми ще до нього повернемось, а зараз розглянемо, як нам брати в позику монети О К Б або біткоін для того, щоб їх сюди закидувати в цей стейкінг. Вкладка з позикою у нас є так само, де є збільшити активи і є позика. Я її вже відкрив, переходжу на неї. І що ми тут бачимо? У нас є вкладка гнучка позика. Зверху нам потрібно вказати те, що ми хочемо взяти в позику і скільки ми цього хочемо. Допустимо, біткоін, і знизу у нас є рядок застава, це те, що ми маємо залишити в заставу на біржу O K X для того, щоб нам дали токени, які ми бажаємо. Допустимо, в мене на балансі вже є двадцять тисяч ю ес ді ти, ось як ви бачите, я натискаю галочку, що я хочу їх залишити в заставу і взяти в позику біткоін. Максимально за таку суму біржа O K X мені пропонує нуль цілих тринадцять десятих біткоїна. По курсу це є тринадцять тисяч вісімсот доларів, а залишаю я в заставу двадцять тисяч ю ес ді ти. Так працює позика, так ми можемо цим користуватись. Ми залишаємо більше, а отримуємо трохи менше. Так само ви можете тут вибрати токен О К Б, вказуєте його назву, вибираєте, і біржа O K X сама вам підтягує, скільки за вашу заставу вона може вам видати цих токенів максимально. Більше вона вам не дасть, можна в принципі ось попробувати вказати більше, двісті сорок токенів, але пише максимальна сума позики лише така. Можемо натиснути максимум і нам підтягне максимальну суму за те, що ми залишаємо. Можна залишати не лише ю ес ді ти, допустимо, в мене ще є ефіріум, я його ще на біржу O K X не перевів, і можна ще залишити його, і нам дадуть цих токенів більше. Ось тут зверху ви можете натиснути на ось цей весь список забезпечення, і вам покаже монети, які ви можете залишити в заставу для того, щоб отримувати позику. Закриваємо цю сторінку. І що ми бачимо ось тут справа, це у нас є річний А П Р, один відсоток. Нам дають цю позику під відсотки, тобто ми ще маємо потім трошки доплатити, але цей відсоток є річний, всього один відсоток це є дуже мало, і там в принципі накапає з такої суми, якщо я залишу заставу двадцять тисяч за три дня, я думаю, ну до п'яти доларів максимум я заплачу більше за те, щоб погасити свою позику. Тому за ось цей відсоток, мені здається, немає сенсу переживати, на інших біржах він є навіть трохи більший. Далі ми бачимо початкові ел ті ві, у нас він є шістдесят дев'ять відсотків, це і дуже хороший ел ті ві. Що це таке, ви можете ось тут почитати. Це у нас є коефіцієнт співвідношення позики до вартості. Якщо цей ел ті ві збільшується, це означає, що наша позика зближується до ліквідації. Що у нас таке ліквідація? У нас тут може бути ліквідація, як на цих же ф'ючерсах. Але не спішіть переживати, тому що тут ліквідацію отримати реально важко. Нам потрібно, щоб актив, який ми взяли в позику, сильно виріс. Допустимо, токен О К Б зараз торгується по п'ятдесят вісім доларів, а щоб нас ліквідувало, потрібно, щоб він виріс до вісімдесяти одного. Це і дуже великий ріст, але допустимо, якщо він навіть так сильно виросте, хоча знову ж таки я кажу, що це дуже малий шанс, там менше одного відсотка, що таке може статись, тоді нашу позицію ліквідує. Що це означає? Біржа O K X забере нашу заставу собі, а токени нам залишаться. А як ви розумієте, сам токен сильно виріс, можливо, він не виросте точно до такої самої суми, як наша застава, але все одно він буде по значно більшій ціні. Хоча в ніякому випадку до ліквідації ми не будемо доводити, нікому це не раджу. Якщо піднімається різко ціна, ми просто можемо погасити позику, забрати наші кошти з Jumpstart, це можна зробити в будь-який момент і зразу погасити нашу позику, або ми можемо долити сюди ліквідності, тобто докинути ще кошти в заставу, любі там монети, ще ю ес ді ти, і наша ціна ліквідації ще більше підніметься. Тобто, якщо я ось тут введу меншу кількість монет, ви бачите, що ціна ліквідації піднялась. Чим менше я беру, тим краще в мене ел ті ві відсоток і тим далі стає ціна ліквідації. По біткоїну так само давайте покажу на біткоїну, щоб ви не переживали, що це щось дуже страшне. При такому ел ті ві, при тому, що O K X мені дасть нуль тринадцять біткоїна в Позику, я залишу двадцять тисяч ю ес ді ти, у нас ціна ліквідації сто сорок п'ять тисяч за один біткоін. Самі розумієте, що біткоін може так вирости, але щоб за три дня на сорок п'ять відсотків це дуже мало ймовірно і нічого тут сильно небезпечного у нас немає. Щось не так, в будь-який момент ви можете гасити позику, ви можете забирати кошти з Jumpstart і ви також можете доливати ліквідність. Біржа O K X нам дає так дуже безпечно ці токени, дає небагато біткоїна за велику кількість ю ес ді ти, співвідношення велике, шістдесят дев'ять відсотків. На інших біржах можна пошукати вигідніше, допустимо, на біржі Bybit можемо розглянути. Ви закидуєте сюди двадцять тисяч ю ес ді ти і тут за таку саму суму, ось я вже ввів на біржі Bybit, так само є криптопозики, так само можна взяти в позику, нам дають нуль п'ятнадцять біткоїна, а тут нуль тринадцять. Це є трохи різниця і буде кращий дохід, якщо ми візьмемо на біржі Bybit, допустимо. Але тут вже самі розумієте, ел ті ві у нас інший, ел ті ві вже вісімдесят відсотків, ліквідація є ближчою, ліквідація є при ціні сто двадцять одна тисяча за один біткоін, тому це вже на ваш розгляд, ви можете користуватись на різних біржах позикою, можете брати навіть на Binance, там також є непогані відсотки, звідти ви вже перекидуєте свої біткоїни на біржу O K X і сюди закидуєте їх в Jumpstart. Токен О К Б можна взяти лише на біржі O K X, а біткоін можна взяти практично на усіх біржах. В токені О К Б, як я вже казав, є кращий призовий пул, і мені здається, що їх дуже активно почнуть брати в позику ближче до початку самого Jumpstart, тому якщо будете брати участь, можна придивитись до того, щоб взяти цей токен в позику швидше. Десь дев'ятнадцятого січня в день, мені здається, вже будуть люди активно брати його в позику, і може його тут не залишитись, тому що є обмежена сума, яку O K X може дати їх, і до самого початку Jumpstart вже двадцятого січня восьма ранку може його і не залишитись, якщо порівнювати з минулими Jumpstart, які проходили вже трохи давно. Це також майте на увазі. Після того, як ви взяли в позику, закинули свої кошти в Jumpstart, потримали їх тут, тут вам кожної хвилини будуть нараховуватись токени. Чим швидше ви закинете, тим краще. В своєму телеграм-каналі я вам ще не гадаю, тому обов'язково будьте підписані. Я буду закидувати в перші хвилини двадцятого січня. Чим швидше ви закидуєте, тим більше ви отримуєте. Щохвилини цей призовий пул буде ділитись на всіх, хто сюди закинув свої кошти. І тут вам буде писати, скільки ви вже назбирали цих нових токенів під назвою ANIME. Після того, як Jumpstart закінчився, вам токени повернуться на ваш баланс, який ви закидували сюди. Заходите назад в позики, мої позичені активи натискаєте. І тут, як ви бачите, в мене зараз немає активних позик, я не маю як вам показати, що погасити, але тут все максимально просто. Буде одна кнопка погасити позику, ви її вибираєте, вибираєте максимум, всю суму, яку ви взяли в позику, погашуєте. Вам набереться ще маленький відсоток, як я вже казав, там в біткоїнах або в цьому токені О К Б. Там, я думаю, до п'яти доларів, якщо ви берете позику двадцять-тридцять тисяч, купляєте його на споті, і щоб повністю у вас позика погасилась, щоб тут її не було зовсім. І в принципі все, того ж дня токени, які ми заробили, нам нарахують на баланс, і того ж дня трохи пізніше він має заліститись на біржі, має вийти, і ми зможемо його продати і зафіксувати прибуток. Усіма новинами і моїм доходом з Jumpstart я буду ділитись в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково знову ж таки підписуйтесь і про все будете знати. Так само будуть ділитись мої підписники, і ви будете бачити, хто скільки заробив з якої суми. Ось таке відео получилось, надіюсь, було для вас корисно. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.